Шановні підписники на YouTube каналі МОТО КОСМОС, стартуємо з важкої артилерії. Це ДТЗ 120 кінських сил, повний привід, завод Чангфа на великій резині арморовській 16,9 на 34 і 28-й передній резині. Тут використовується двигун турбірований чотирьохциліндровий, виробник Чангфа. Передня колія блокується, задня колія блокується. Виносний паливний бак, грузи 45 на 3 на задніх колесах на одному, примусова гідравліка з підйомом і притисканням, з фіксуючим режимом і плаваючим на три положення.
Паливний бак.
Це у нас 120-ка. 120-ка по ціні, будь ласка, звертайтесь на сайт, в магазин чи до мене. Чому не можу сказати, тому що ще немає ціни. Виготовлення у нас 24 рік. Отак от виглядає. Отак от виглядає кабіна, обшите сидіння, пілот по типу Гремер. Отак от ДТЗ 1204 є у нас в наявності. Трактор має 120 кінських сил. 3 роки гарантія. Будь ласка, приєднуйтесь до Тіктоку, до Ютубу, підписуйтесь на наш канал. Буде багато повнометражних відео, будуть шорти, короткі відео. І також дзвоніть і задавайте ваші питання, що стосовно покупки, характеристик, умов кредитування і умов доставки до менеджера, номер якого зображений тут на каналі чи під цим відео. Ну, все, в принципі, в коротких шорцах ви можете побачити. Кондиціонер, мігалка, круговий обдув, пілот сидіння, дуже просторне, підвісні педалі, інформативна панель, камера заднього виду, люк, світло, печка і магнітола. Все, що треба, щоб можна було йти з дому від дружини, яка не в гуморі, і просто провести час в такій кабінці. Це, звичайно, шутка. Трактор до роботи готовий, 3 роки гарантія. Гарної всім днини. Вітаю вас!